Доброго, ми з України. У нас 1 жовтня, вийшов календар на жовтень. Поїхали. Значить, Білкіс, цариця Савська. Не знаю, що таке Савська, але якийсь східний в неї наряд. Ну, намальовано гарно. Герої, звичайно, Mythwars малюють гарно. Поїхали далі. Темрява. Фіоловий герой. Спеціальний навик 1000 поз. Що вона в цих позах робила, це цікаво. Але швидкість мани в неї повільна. І все. Це зразу хоп, як серпом. По цих, як пози показували, от так серпом щось її відтяли. Тому що повільні герої, при тому, що розраби війни зі швидкою маною не роблять, з ними важко. Повільний герой, щоб його використовувати, він має бути імбовий. Ну, на шахтах. Але на шахти потрібно там міняти команди. Я цього, чесно кажучи, місяцями не роблю. Сенсу не бачу. Недавно була така бесіда. Говорили про шахти, що там, якщо порівняти рік тому, ну, якийсь певний період, чи там 2 роки тому, вже на шахтах і немає там супер-пупер імбових оборон. І купа людей сидить по 5,5 на центральних п'ятих шахтах, тому що я так розумію, що якісь гравці, які активно грають, топові донатори, вони вже давно все повкачували, їм навіть на ті шахти не цікаво ходити. О. А такі середнячкові гравці типу мене, то ну, міняти команди, чесно, влом. Так, ліричний відступ, <laughs> поїхали по герою місяця, хоча б пару слів скажу. Значить, опис навичок: завдає 280 шкоди трьом випадковим ворогам. От. Типу Автоліка, так само три карти кидає, да? Чим більше мани у ворогів, тим більше додаткової шкоди вони отримують. Тобто, якщо заряд по мані, грубо кажучи, я так розумію, там доходить до повного заряду, чи якщо герой стоїть в обороні і ваш герой зарядився, а по ньому Білкіс ультанула, то виходить, що вона лупане 580. Ну, я вам скажу, це боляче. Це боляче. Якби вона була хоча б середня, ну це було б імбово. А так, повільна є повільна. Далі. Цілі, уражені основною атакою, отримують додаткові 399 одиниць шкоди протягом трьох ходів по 133 за хід. Теж досить таки немало, чесно кажучи. Коли ефект підсумкової шкоди закінчується, ворог отримує ефект німоти на 3 ходи. Тобто, саме відомий німотун у нас Дібук і йому подібні. В принципі, тобто не може, герой ману набирає, але ультанути не може. В принципі, специфічний такий блокіратор. Але скільки це потрібно ходів, скільки це раз камінці, подумайте, треба прогорнути. Це при хорошому розкладі раза 3-4 <laughs> потрібно, получається, перегорнути камінці. Якщо є стартова поляна, потім ще 3 ходи почекати. І так, чого доброго, на сьомий хід заблокує. Ну, таке собі. За 7 ходів можуть вашу кому всю і рознести. Коли ефект поступової шкоди закінчиться, отак, німота на 3 ходи, далі пробуджена стихія дає всім союзникам темряви плюс 46% захисту від святині протягом 4 ходів. Цей ефект не можна розвіяти. І дві пасивки в неї є. Приголомшливий дебют, коли цей герой використовує свій спеціальний навик, існуватиме 50% ймовірності того, що заклинатель відновить 50% свого максимального ХП. Пасивний навик, опір блокуванню. Герой має вроджену здатність протистояти статусним недугам, які блокують спеціальні навички. Тобто на неї не відіб'ється її дебаф. Розуміємо, да? І 50% те, що вона відновить на 50% ХП. Це багато. Це дуже гарний відхил. Те, що егоїстичний. От, що в двох словах так. От в кого немає ким бити жовтих міфічних титанів, в теорії непоганий герой. О, трішки гірший за Лупі, бо та в цілому кидає, виходить, 1000, ця буде кидати, ну що, 900. А якщо ще цих 200, і якщо це ще трішки по-іншому спорядження використовувати, щоб дати зарядитись титану, то, в принципі, хто його знає, хто його знає, можливо, і не менше Лупі буде навалювати.
Далі. Ну, шахти швидкі, да. В ПВП, ну, це повільний герой. От я її не бачу використання в атакуючій команді. Тому що тут інколи прорваних героїв швидких, які з шести камінців тебе можуть зарядитися, ти не встигаєш зарядити. А брати цього героя, ну, люди є таке, що і у лупі беруть. Ну, тут, як то кажуть, як камінь зайде. Але далеко не гарний герой для того, щоб використовувати в команді нападу. А от в команді захисту чомусь я собі думаю, хто альянси, які грають на фіолових центрах, то вона може в центрі постояти. Да, повільний, але якийсь амбо повільний. Стати в неї краще базово, бо це вже герой на 2 роки молодший за Кисямбо. Оця фішка, що вона може себе на 50% відхилювати, може зіграти роль. О, те, що вона може блокувати, може зіграти роль. Ну, знову ж таки, якщо там зі старту не дадуть каменю і ви будете нашукувати і її зарядите, то в принципі, можуть бути з нею проблеми. Ви там щось в неї кидали, пішли жовтими, вона 46% кинула захисту від жовтих, які ще й не можна розвіяти. І відхилила себе на 50%, так що можна з нею і погратися. Ну, правда, там можна за цей час заблочити, знову ж таки, це не імбовий центр, але з урахуванням того, що це герой місяця, то в принципі вже можна сказати, що він доступний і багато хто може спіймати, тому хто його знає. Ну, я не здивуюся, якщо будуть попадатися альянси, які досі на фіолових центрах, і в яких буде стояти оця сама Білкіс. Бо є такі, що і досі з кисямбами стоять. Ну, в цілому так, пару слів сказав. Огляд, не знаю навіть, чи варто на цього героя робити. Все, що його псує, це мана. Дай їй середню ману, герой був би крутий. А так, ну, мана псує. Значить, по календарю. Дракон, новий герой, ще з минулого місяця. І чемпіон, теж новий герой. Крітовщик червоний, в принципі, гарні герої. О, але мені не випали. <laughs> Так, далі. Лемурія, другий герой новий. Вальгала третій, Геловін четвертий, Олімпійці п'ятий, Пейзажі шостий.
Фентезі 7, Дракон 8. Ну, і я думаю, що ще й на Лемурії буде 9, бо Лемурія фактично 31 числа починається. Ото 9 нових героїв. З них точно буде елементаль, буде імбовий, і ще 3-4 будуть імбові. По подіях. Ну що, чемпіони, таємничий виклик, окей, далі. Лемурія, зрозуміло. Одін, теж зрозуміло. Правда, чогось його почали, бачите, через 2 тижні його кидати, цього Одіна. О, подумали розраби, на що вам ці емблеми? Нафармите спорядження, його спустите, блін, вам ще емблеми давай. Купуйте емблеми там, чи ще щось, чи призивайте героїв, блін, і розбирайте їх на емблеми, щоб, якщо вам емблеми потрібні. Чи в найм ходіть. Тому не через тиждень, як була тенденція раніше, а вже через 2 тижні. І між цим Одіном фактично 2 тижні пустих, ну, тобто на третій тиждень якби Одін. Перший цей буде на спорядження, далі буде на їжу, і далі там через тиждень буде вже на їжу і залізо. Міф. Синенький? Ого! Це дуже добре. У мене є чим бити синього міфа. Попробуємо гарно стукнути. Не сказати, що прям бомба-ракета, але думаю, що поставлю я свій особистий рекорд на міфі. Вальхала новий герой, вежа, імбові герої. Трішки мені нападали, як не дивно, не з вежі, просто нападали. Десь вежовські герої, але не на призовах вежі. Тут дуже великий перелік класних героїв. Геловін, це, я так розумію, там, де Ізабель буде. Новий якийсь, знову ж таки, герой сезонки. Олімпійці теж є достойні класні герої. І знову нового випустять. П'ятий сезон самий імбовий, самі імбові герої. Правда, ну, починають розбавляти такими героями, що не айс. Якщо взяти там перші 4 чи скільки, чи 5 було героїв, ну, мабуть, 5 в всіх кольорах вони були, то там, мабуть, кожен герой був імбовий, як вийшов п'ятий сезон. А зараз розбавляють інколи потрібними, інколи не дуже потрібними. Можливо, я зажрався, можливо, вже в мене є якийсь пул героїв і далеко не всі мені потрібні. Гравці, які тільки почали грати, чи там на якомусь до середнього рівня дотягують, то їм любий герой з п'ятого сезону зайде. Але мені вже не всі заходять. Ну, менш з тим, це самий, самий крутий сезон, самі круті тут герої. А ось ця бабка, получається, З Геловіна, я так розумію. Далі знову остання декада. Поїхали стандартизований турнір, Кубок Альянсів. Коротше, все без змін. <laughs> Все чітко, все розписано, розраби не напрягаються. Нічого не міняється. Кому цікаво якісь піймати нові герої, в тому весь інтерес гри зберігається. По подіях особливо сказати нічого не можу. Там десь емблеми, там десь артефакти можна заробляти, призивати і так далі. На цьому все. <laughs> Дякую за увагу. Коментуйте. Гра катиться до дна.